Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні. Тому день має бути активний, в кого хтось, можливо, буде стикатися в цей день з певними перепонами, і їх доведеться долати. Також це день зустрічей і коли багато справ. Тому варто приділити увагу своєму тілу, комусь, можливо, буде корисно відвідати спортивний зал, а взагалі варто звернути увагу на свої бажання, на свої захоплення, хобі і, можливо, на цей день для когось доведеться фізично попрацювати. Ситуації можуть виникати із вашими діточками, які будуть потребувати вашої участі. У особистих стосунках може з'явитися бажання проявити себе. Тож переходимо до основної теми сьогоднішнього дня. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Зірка, вам так. День, коли вас може відвідати натхнення, вам захочеться розкривати свою творчість, свої можливості. Для когось буде багато спілкування, для когось, можливо, шанси проявити себе і розвивати, можливо, якісь свої напрямки. Загалом це день буде у вас, коли ви будете багато на що сподіватися, можливо, у вас забагато мрій буде, а хтось, можливо, буде займатися інтернет-технологіями. Якщо в кого це робочий день або ви займаєтеся бізнесом, то ви зможете віднайти якісь нові перспективи для майбутнього. Також хтось, можливо, буде нові ідеї прийдуть до вас, або будете працювати з інтернетом. Ну, а ще, можливо, вам потрібно звернути увагу для тих, хто займається бізнесом або самозайнята людина, вам потрібна, можливо, реклама. В особистих стосунках більше буде романтичності, сподівань. Ну, а також, можливо, у вас будуть такі ідеалізація вашого партнера, тобто деякі помилки його в житті або, можливо, вади у характері ви будете намагатися чомусь не бачити. Підказка для вас йде така, що в цей день ви можете закладати фундамент на майбутнє. Плануйте. Можливо, розкривайте свої нові можливості і напрацьовуйте якісь, напрацьовуйте певні моменти для того, щоб ви могли розкривати свої можливості. Спробуйте свої сили і розкривайте свій потенціал. Зараз прийшов час, щоб ви розкривали себе, свої таланти, більше спілкувалися і, звичайно, шукали своїх однодумців. Більше довіряйте, <clears throat> більше довіряйте своїй інтуїції і рухайтесь туди, де кличе ваша душа. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант.
Король Пентаклів, вам так. Для когось, можливо, це буде надходження фінансів. Ви зможете для себе ну, в цей день відчути якийсь свій успіх, можливо, у когось покращиться ваше фінансове становище. Для когось, можливо, доведеться більше звертати увагу на свій діловий світ. Якщо ви займаєтеся своїм бізнесом, то або самозайняті, то ви цей день повинні присвятити, щоб зробити свою кар'єру більш стабільною. <clears throat> Ну, так само, як і ваш стабільний доход повинен бути. Також, можливо, цей день просто у вас буде спокійний, гармонійний, і те, що ви задумали на цей день, буде мати великі перспективи на розвиток. Також, можливо, вам доведеться дати комусь корисну пораду з приводу ведення якихось справ. Ну, тобто, можливо, до вас за консультацією хтось звернеться, можливо, хтось буде у вас просто потребувати ваших підказочок. Тому на цей день вам потрібно розумно розходувати ваші ресурси, займатися впорядкуванням фінансових справ і, можливо, такі якості, як терпіння, практичність, добросовісність, будуть допомагати вам отримати свій успіх. Тож, будьте більш друж, такі дружніми до, стосовно інших людей, і якщо того буде, в тому буде виникати необхідність, відстоюйте свої права. Ну, а ще, можливо, вам потрібно трішки орієнтувати свої, свою інтуїцію на те, щоб те, що ви будете робити в цей день, було вигідне саме для вас. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Туз кубків перевернутий, говорить вам ні. Ну, можливо, тому що ви свої шанси не використали, коли їх потрібно було уже брати. Також, можливо, просто у вас склалася така ситуація, що ви будете в цей день або втрачати фінанси, або, можливо, якісь неприємності будуть пов'язані з вашими фінансами. Загалом спад енергії може бути, незадоволеність або просто втома. Ну, а також, можливо, ви в чомусь або в комусь будете розчаровані. Тобто в цей день ваше положення буде нестабільним. У особистих стосунках, можливо, будуть згасати ваші почуття, буде відчуватися холодність, нудно вам може бути. Ну, а також це для когось буде підказка, що ваше партнерство просто невдале. Але це говорить про те, ми говоримо тільки про один день. Тобто вас, ви можете перебувати в таких енергіях і емоціях, коли це буде вас стосуватися. Але це не говорить, що взагалі в вашому житті так все буде.
Хтось може впадати в якісь емоційні крайнощі, і через це будете відчувати якесь спустошення і нудно, нудно вам буде. Підказка для вас є така: знизьте свою активність. Можливо, вам краще відпочити, відійти від справ, і не варто довіряти тим пропозиціям, що будуть для вас надходити, тому що велика вирогідність того, що ви зіткнетеся з обманом, і того, що шанси, які вам будуть вказувати або показувати, виявляться ілюзорними. Також варто в цей день звернути увагу на те, що, можливо, ви перебуваєте в певних ілюзіях, в ілюзіях стосовно того, що ви живете в радості і достатки і у вас все благосприятливо, але наразі в цей день такого у вас навряд чи може бути. І піднаголошую, що це енергії лише цього дня. Тому відчувайте себе такими більш цілеспрямованими і не дійте активно. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.